Здається, що ігри про зомбі були популярні завжди. Та що там ігри, кінострічки з живими мерцями з'являлись в незліченній кількості. Виходило багато проєктів, одні з них були хороші, інші, відверто кажучи, нікудишні. А ще інші закарбувались в пам'яті і змушували проводити в них сотні годин. Спробувати свої сили у створенні такого собі зомбі-хіта спробувала польська студія Techland. Дебютний ролик Dead Island, що показували у дві тисячі сьомому році, справив неабияке враження та привернув увагу до проекту. Події гри відбувалися на видуманому острові поблизу Папуа-Нової Гвінеї, на якому з невідомих причин одного дня жителі почали перетворюватись на зомбі. Грати нам давали за одного з чотирьох виживших, у яких виявився імунітет до таємничого вірусу, та які намагалися вибратись з острова, аби врятуватись від цього божевілля. Кінцевий продукт був доволі суперечливий, мав свої переваги та недоліки. Назвати Dead Island ідеальною грою про зомбі, звісно, не можна. Проте він давав гравцю новий геймплей та враження, чим завоював свою долю прихильників. Саме тому розробники з Techland вирішили запропонувати фанатам продовження під назвою Dead Island Riptide. А вийшов швидше досить широкий аддон, аніж повноцінне продовження. Почнемо з того, що нових ідей в наступну частину внесли по мінімуму. Існуючі плюси збереглись, але й недоліки нікуди не пропали. Сюжет стартує звідти, звідки він зупинився в першій частині. Ніяких шість місяців по тому чи в недалекому майбутньому. Вижившим не вдалося врятуватись, і чергова аварія закидає їх на сусідній острів, де також лютує вірус і гуляють орди зомбі. Перед гравцем постає доволі знайоме завдання – вибрати звідти і врятувати власне життя. А протягом усього проходження вас не покидатиме відчуття дежавю.
Окрім уже відомих з першої частини чотирьох персонажів: Сень Мей, співробітниця курорту Королівська Пальма, Сем Бі, згасаюча зірка шоу-бізнесу, репер, який прибув в готель на курорті Королівська Пальма для виконання своєї відомої пісні,
Who do you voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go.
яка могла б допомогти врятувати його кар'єру. Логан Картер, колишня зірка американського футболу, зіпсований життям і успіхом всіма можливими способами. Та Прана, колишній офіцер поліцейського департаменту в Сідней. Поповнив ряди виживших Джон Морган, майстер ближнього бою, що вдало використовує свої вміння, коли корабель, на якому він був кухарем, прибуде до острова Панаї. Dead Island досі не шутер, хоч і позиціонується таким. Отож, сміливо вибирайте навики ближнього бою. Стріляти ж прийдеться десь на шістдесяти відсотках проходження кампанії, та й у усіляких замкнутих коридорних локаціях. При цьому необхідність прокачування вогнепальної зброї відпадає відразу, якщо цілитись ворогам у голову. А от відрубувати кінцівки електричною катаною мертвякам потрібно буде уже на початку гри. Саме цей свого роду унікальний геймплей і привертає увагу гравця та змушує проходити гру, оскільки нічого іншого Riptide запропонувати не може.
If I ain't going to hell, let them know I won't need a lease. I stay hungry, I need a feast. I'm like, didn't I tell you don't feed the beast? Went and got a little holy water, then put it on.
Усі квести дуже однотипні і поділяються на два види. Перший з них «Знайди і принеси», інший «Не дай зомбі прорватись на територію». Подекуди основний квест доволі важко відрізнити від побічного, і, на жаль, не тому, що побічні квести є унікальними і цікавими. Помітити прогрес основної кампанії дозволяє лише зміна локації та позначення чергової глави на екрані завантаження. Повертаючись до ближнього бою, варто зазначити, що спочатку він викликає інтерес, але як тільки у нас з'являється можливість відкрити кілька нових умінь, інтерес повертається знову. Уже згодом, замість затягнутого і важкого розчавлювання ногою голови зомбі, гравець може збити його з ніг і, зажавши одну кнопку, протагоніст миттєво стрибне на голову мертвяку і розчавить її, наче спілий кавун. Весело ж, правда? Вбиваючи зомбаків, у гравця набирається шкала люті, і при її заповненні можна активувати режим, у якому можна розкидати усю мертвячину в різні сторони та відчути себе Рембо в тропіках. Загалом зброя ділиться на чотири класи: вогнепальна, пістолети, гвинтівки та дробовики, тупа, різного роду молоти, бити, ріжуча, ножі, мечі та ближнього бою, кастети та доволі цікаві саморобні пристрої. Також доступна низка як саморобних, так військових мін, гранат, коктейлів Молотова. В залежності від того, яку зброю ви використовуєте, вбиваючи зомбі, той клас і прокачується. Найкращим результатом буде комбінувати різні типи та використовувати їх відповідно до ситуації.
Квести, хоч і однотипні, але все ж таки дуже рідко трапляються моменти, коли гра дивує. Проте такі випадки можна порахувати на пальцях однієї руки. Блукаючи закутками нового острову, можна натрапити на різні схеми, що дозволять прокачати зброю доволі цікавим чином. Наприклад, на гаєчний ключ, що сам по собі доволі ефектно розмазує мізки по стінах, можна помістити зварювальний апарат, що окрім звичайних пошкоджень підпалює нечисть. Слід зазначити, що уся ця конструкція виглядає доволі правдоподібно і вселяє думку реальності такої зброї, тому що вдосконалення відбувається не за допомогою якихось умовностей чи магічних рун. Однак і це не є унікальною особливістю продовження, а дісталось Riptide у спадок від свого попередника. Оновилось хіба що декілька скінів та з'явились нові конструкції. Як і раніше, на кожен удар, стрибки і біг використовується енергія, тому варто планувати свої дії та швидко оцінювати ситуацію, адже відбитися від десятка зомбів вручну самому не вдасться. І ситуацію виправить лише кинута вперед граната чи коктейль Молотова. Інколи гра не задумується про те, який предмет нам викинути. Так, наприклад, досить довгий час не розумієш, для чого нам підкидають сигнальні вогні у такій великій кількості і взагалі для чого вони. Але вже згодом потрапляєш у темні коридори і розумієш усю їхню цінність. Проте скаржитись на їхню відсутність в самих підземеллях не приходиться. Розкидані вони щедро, і чергова порція з'явиться вже тоді, коли ще не встигнеш неощадливо викинути попередню порцію.
This is Colonel Hardy. The ship's been compromised.
У грі досі присутній кооператив на чотирьох осіб. А як відомо, навіть не надто хорошу гру прикрашає спільне проходження в компанії друзів. Чимось особливим він не відрізняється. Чотири персонажі можуть йти поруч і виконувати квести, що лише спрощує завдання у винищенні зомбі і не дає ніякого унікального геймплею. Впродовж усього проходження гра видає повідомлення, що такий-то гравець знаходиться поруч з вами, і при натисненні лише однієї кнопки уже скоро ви боротиметесь з зомбі пліч-опліч. Опцію, звісно ж, можна і вимкнути. У грі присутній також обмін створеною зброєю, як з такими ж гравцями онлайн, так і з N P C. Призначений цей аспект для того, щоб грати було простіше і комфортніше. Скілований ж гравець може сміло йти повз усю цю систему. Плануючи використання знайденого боєзапасу, збивання зомбі з ніг, прицільні гранати та хедшоти зводять необхідність щось купувати на нівець. Натомість можна удосконалювати своє улюблене мачете та час від часу ремонтуючи його на відповідних столах, які густо розкидані ігровими локаціями.
Поламана зброя використовує стільки ж енергії, але наносить значно менше пошкоджень, тому її краще ремонтувати або ж жбурнути в голову першому ліпшому зомбі. Dead Island Riptide і досі страждає від багів і своїх дивних особливостей. І якщо тканину, яку не можна обійти і яка асоціюється швидше з бетонною стіною, можна пробачити, то N P C, який стане в дверях як баран і ні за яких обставин не посунеться, не даючи пройти, дуже сильно дратує. І єдиний вихід з такої ситуації – перезавантаження з останньої збереженої точки. Автомобіль так взагалі відчувається танком, якщо ви в нього потрапили з другого разу, спробувавши ліву дверку, зрозумівши, що руль справа, обігши та нарешті сівши в нього, вам не страшні жодні ходячі мерці. Катаємось взад, вперед і весело чавимо мертвячину, збираючи експу.
Look! Oh, Jesus! Hold on!
Зазвичай на нашому шляху зустрічатимуться звичайні зомбі, які задаватимуть неприємностей лише коли задавлюватимуть кількістю. Серед них будуть як повільні, так доволі швидкі, яких не так просто збити з ніг. Ну і перейдемо до особливих. Так, високий повільний зомбі, який вбиває з кількох ударів, хоч і не повороткий, зате завдає багато неприємностей та знищується відносно довго. Суїсайдер – кістлявий зомбі, покритий наростами, взривається, коли підходить близько, надаючи пошкоджень усім, хто був поруч. Рем – таран, великий зомбі, замотаний у гамівну сорочку. Поведінкою нагадує Чарджера із Left four Dead, оскільки обирає ціль і біжить на неї, збиваючи усе на своєму шляху, доки її не досягне або не вріжеться у якусь перепону. Флоутер – ще одна паралель із Left four Dead, товстий зомбі, котрий блює токсинами. Батчер або м'ясник. Охарактеризувати його можна як дуже надокучливу версію Таг. Він наносить стільки ж пошкоджень і його також важко вбити, однак він дуже і дуже швидкий. Присутні також звичайні люди з вогнепальною зброєю. Це група інфікованих, відома нам ще з першої частини. Riptide же запропонувала декілька нових типів ворогів, серед яких Дровнер – дуже надокучливий зомбі, який зустрічається поблизу водойм та щоразу накидається в неочікуваний момент з-під води. Ein zwei Polizei drei vier Brigadier, тобто Гренадір, ще одна копія Чарджера. Але цього разу візуальна, має мутовану руку, якою намагається добре настукати по голові, однак відносно повільний. Скрімер – цікавий варіант зомбі, однак міг би бути реалізований значно краще. Так, коли крикун кричить, персонаж хапається за голову і втрачає координацію на декілька секунд. Проте, видно, A I з ним не дружить, так як кричить він у будь-який момент, і логіки в цьому абсолютно ніякої немає. А яких труднощів він міг би завдати, коли б нейтралізував гравця в момент нападу інших зомбі? Аналогію цього зомбі можна зустріти в нещодавному Resident Evil шість.
The ship's dead in the water. The whole island's gone to hell.
Щодо графіки, то тут можна зазначити, що рушій гри залишився той самий. Riptide використовує той же Chrome Engine п'ять, а відповідно чекати від нього чогось нового просто немає сенсу. Картинка залишає змішані відчуття. З однієї сторони пейзажі тропіків виглядають досить і досить непогано, а з іншої натрапляєш на якусь дуже жахливу текстуру, а персонажі нагадують манекени. Складається відчуття, що у них є щось пластмасове. Анімація бою від першого лиця радує, однак незрозуміло, чому підняття каністри чи деякі специфічні рухи в місіях реалізовані їхнім телепортуванням. Мабуть, вихідці з Techland вирішили, що коли такий елемент використовуватиметься раз чи двічі, на нього не потрібно тратити час. Локації справді нові, але знову ж таки нагадують більше аддон. Сеттинг той же, стилістика також, збільшилась лише їхня кількість. Що справді на висоті в грі, так це звук. Персонажі записані чудово, навіть британський акцент Джона Моргана звучить природньо, а його жарти змушують час від часу посміхнутись. Голоси різні, натуральні, якоюсь мірою цікаві. Ще одна заявлена характерна особливість рушія – це динамічна зміна дня і ночі та система погодних ефектів. На ділі ж динамічної зміни не помічаєш та попросту не звертаєш на неї уваги. А щодо погодних ефектів, то так, злива виглядає доволі непогано, але є й інша сторона медалі. Складається враження, що злива прив'язана до конкретних місць на локації. Так, проїжджаючи повз невелике поселення, ви потрапляєте під дощ, а вже проїхавши його, у небі яскраво світить сонце.
But we don't have much time here. They have to cover up what they've done. This island, it's about to be nuked.
Особиста думка автора. Dead Island – гра однієї ідеї. На благо ця ідея – унікальний геймплей. Реалізувавши цікаву геймплейну особливість, поляки просто забули про гру. Таким колись був перший Assassin's Creed. Не те, щоб гра була погана чи не цікава, просто на той момент це була нова технологія, новий рушій. Гра багато в чому повторювалась. В наступній частині, маючи основу, було зроблено гігантський крок вперед, і усі особливості асасина було вдосконалено, покращено та використано у самій грі. З Riptide ситуація доволі схожа, але замість того, щоб враховувати власні помилки, вдосконалюватись та випустити гідне продовження, Techland вирішили накосити грошенят по-швидкому і зробити все те ж, тільки трішки в більших масштабах. Чи грати у Dead Island Riptide вирішувати вам. Що варто взяти до уваги, так це те, що нічого кардинально нового Riptide не запропонує. І враховувати, що наступна частина врахувала всі помилки попередниці та виросла по відповідним параметрам, очікувати не варто. Однак, якщо ви досі не знайомі з всесвітом Dead Island, Riptide може стати непоганим варіантом для ознайомлення. Тому, пропустивши першу частину, ви для себе нічого не втратите. За відсутності гучних релізів можна сміливо запускати з друзями кооператив та скоротати кілька вечорів у дружній компанії.
Автор тексту та монтажу AvengeRofDevil, диктор HubaBuba, звуковий редактор Keshamax. Гренадір або бригадір. <laughs> Бригадір, бригадір. Бригадір, Грен, Грен, eins zwei, zwei Polizei. Eins zwei Polizei, drei vier Бригадір. <laughs> Ні, все, серйозно.